Виконаємо множення многочленів. Щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого і знайдені добутки додати. От для того, щоб перемножити перші два многочлени, ми маємо два ігрек помножити на кожний доданок в других дужках, тобто і на цей, і на цей помножити. А потім мінус один також помножити на кожен член другого многочлена. Отже, виконуємо множення. два ігрек множимо на три ігрек, будемо мати шість ігрек у квадраті. Потім два ігрек множимо на плюс два. Щоб не помилитися, треба виконувати множення в певному порядку. Наприклад, спочатку множити перший доданок першого многочлена на кожний другого. Тому два ігрек множимо на плюс два, буде мати плюс чотири ігрек. Потім мінус один множимо на три ігрек, буде мати мінус три ігрек. І мінус один множимо на плюс два, в результаті мінус два. Потім дивимося, і якщо є подібні, ми їх зводимо. Тут є подібні чотири ігрек і мінус три ігрек. Тому в результаті шість ігрек у квадраті, чотири відняти три – це один, множник один можна не писати, а просто написати плюс y. І потім мінус два. Знову ж таки виконаємо множення. Отже, ми будемо множити кожен член, наприклад, першого многочлена на кожний член другого. чотири ікс у квадраті ми множимо на два ікс. чотири на два – вісім, х у третьому степені. чотири ікс у квадраті множимо на мінус y. Мінус чотири ікс в квадраті y. Далі два ікс ігрек множимо на два ікс. два на два плюс чотири. Х множимо на х, х у квадраті, y дописуємо. Потім плюс два ікс ігрек множимо на мінус y. Мінус два ікс ігрек у квадраті. Мінус y у квадраті множимо на два ікс. Мінус два ікс ігрек у квадраті. І мінус y у квадраті множимо на мінус y, в результаті будемо мати плюс y в третьому степені. Дивимося, чи немає подібних. І, напевне, подібні тут є. По-перше, є протилежні вирази мінус чотири ікс у квадраті y і плюс чотири ікс у квадраті y.
А от це вже не протилежні, а подібні. В результаті ми будемо мати вісім ікс у третьому переписали, потім мінус два і мінус два – це мінус чотири ікс ігрек у квадраті. Пам'ятаємо, що ми додаємо, а не множимо далі. І плюс y в третьому степені. Все, ми виконали множення. Якщо нам потрібно помножити, наприклад, y у квадраті на добуток многочленів, то краще виконувати дії в такому порядку. Y у квадраті поки що перепишемо, а в дужках запишемо результат від множення y плюс п'ять на y мінус три. Y множимо на y, y у квадраті. Y множимо на мінус три, мінус три ігрек. Далі п'ять множимо на y, плюс п'ять ігрек. Плюс п'ять множимо на мінус три, мінус п'ятнадцять. Після цього можна виконати в дужках зведення подібних доданків, тобто перепишемо y у квадраті, і буде в дужках y у квадраті мінус три плюс п'ять – це плюс два ігрек і мінус п'ятнадцять. А далі вже виконаємо множення одночлена на многочлен. Отже, ми будемо мати y у четвертому степені. Y у квадраті помножили на y у квадраті. Далі. Y у квадраті множимо на плюс два ігрек, будемо мати плюс два ігрек в третьому степені. І мінус п'ятнадцять ігрек у квадраті. Виконаємо спрощення виразів. Х у кубі ми переписуємо. Далі нам прийдеться множити оці многочлени. Разом з тим ми бачимо, що перед виразом стоїть знак мінус. Тому ми ставимо мінус і результат від множення пишемо обов'язково в дужках. Обов'язково в дужках. Щоб не помилитися далі. Отже, х у квадраті ми множимо на х, х у третьому степені. Х у квадраті множимо на плюс три, плюс три ікс у квадраті. Мінус три ікс ми множимо на х, мінус три ікс у квадраті. І мінус три ікс ми множимо на три, мінус дев'ять ікс.
Далі можна звести подібні, тут є протилежні, ми їх можемо закреслити, при додаванні це нуль. А потім відкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знак виразів в дужках. Отже, х у третьому, далі буде мінус х у третьому, і потім плюс дев'ять ікс. Отже, дев'ять ікс. Тому що це, знову ж таки, протилежні знищуються. Спростимо наступний вираз. Знову ж таки, виконуємо множення почергово. Ми множимо сім ем на кожен вираз в дужках, потім три також на кожен в дужках. Отже, сім ем множимо на два ем, чотирнадцять ем у квадраті. сім ем множимо на мінус один, мінус сім ем. Плюс три множимо на два ем, плюс шість ем. І плюс три множимо на мінус один, мінус три. Це ми перемножили, добуток знайшли многочленів, а потім мінус два ем множимо на кожен вираз в дужках. Мінус два ем. Отже, мінус чотирнадцять ем у квадраті. Мінус два помножити на сім – це мінус чотирнадцять. Далі мінус два ем множимо на мінус один. Знову ж таки, мінус на мінус буде плюс і два ем. Дивимося і шукаємо подібні. чотирнадцять ем в квадраті мінус чотирнадцять ем в квадраті знищились. Далі мінус сім ем плюс шість ем і плюс два ем – це подібні. Виконуємо додавання. Мінус сім плюс шість – це мінус один. Мінус один плюс два – це один. один ем можна записати просто як m і дописати мінус три.